До речі, а як ви гадаєте, це така задумка? Ні. Це ми пригласили майстра, маляр штукатур. Трішки він попрацював, надали йому одну стіночку. Попрацював, приходимо, дивимось. Блін, жопа, треба переробляти. Коли прораб говорить, я не буду платити за це гроші. Ти знайшов майстра, ти і плати. Що ми вирішили? Ще дали йому трішки попрацювати тому маляру. І ну чо? Так вийшло у нас, да?
Огонь!
Тут головне талант.
<laughs> Це треба підбирати людей правильно, молодець.
Да, так що з кожного ситуації є вихід. І можна вийти отака красота.
А цей мастер ще працює?
Ну да.
<laughs> А ви тільки займаєтеся однією роботою. А ви йому не кажете, да?
Ну, типу, вже да. Зараз дорого бере за це. На розрив.